Робимо так. Якби мені залишився рік жить. Це дуже жорстка, але дуже ефективна вправа. Да? От уявіть, що вам залишився тільки один рік життя. У вас здоров'я нормальне, все хорошо. Просто у вас таймер установлений. Рік. От запитайте себе, що б я змінила у своєму житті просто зараз. Варіанти. Я пішла б з роботи нахуй. Я, блядь, би розлучилася, да їбись ти конем. Ти хто, блядь, вообще? Я пішла... Ти пошел нахер. Я йду, найду собі вісім мальтипушок, буду, блядь, наслаждаться жизнью, да? Може б я переїхала, я б тут не жила. Почала б щось нове. Да? А з ким би ти проводила час? А чим би ти займалася? Можливо б дійсно ти переїхала б в село. А чо ні? От також запишіть просто без е, цензури, да? Е, що ця вправа вам дасть? Вона покаже вам, де ви себе зрадили, да? Де ви проживаєте не своє. Да? Тому що якби вам залишився б рік, то вже б вам було неважливо, що про вас скажуть люди. Вам би не важливо було б, що про вас скажуть, що вона проститутка, тому що вона ходить з мальтіпушками.